І так, шановні друзі, приступаємо до святая святих для початківця, тобто для мене. Протестувала я протягом 2 діб свій інкубатор, а сьогодні вже його увімкнула, під'єднала до акумулятора і будемо зараз закладати яйця. І в інструкції, в порадах дуже багатьох птахівників прочитала, що яйця треба перед інкубацією промивати. Ну, от, наприклад, отримала я яйце, ми бачимо, що воно брудне. Можна бровадезом, ну, в аптеку я не поїхала, а не в холодній, а у тепленькій водиці. Більше 4 хвилин написано не можна вимочувати яйця, але ми це на хвилинку замочимо, щоб легше воно відмилося. Так, окунаємо, дезінфікуємо. Я ось приготувала такі паперові рушнички для того, щоб його не терти, а яйце могло само висохнути у паперових таких серветочках. Є таке діло, покупали і поклали обсушитися. Так, що з цим яйцем? Уже легко відходить цей бруд. Ну і таким чином у мене інкубатор птаха на 60 яєць, то зараз ми їх покупаємо і будемо закладати в інкубатор. Можливо, будуть сміятися з мене досвідчені птахівники, інкубатори, не інкубатори, люди, які інкубують яйця. Але я цим займаюся вперше, тому підійшла дуже серйозно до цього питання. Написано яйця не витирати, а щоб вони сохли, то я їм поробила ось такі паперові рушнички, і вони довільно висихали після того, як я їх обмила в розчині марганцовки. Вони вже сухі. І тепер, що я ще зробила? Ось я візьму яйце. Намалювала простим олівчиком хрестик і нулик, для того, щоб, якщо трапиться щось із переворотом яєць, то щоб я могла, наприклад, спочатку всіх виложу на хрестик, а якщо чомусь не буде перевертатися яйце в інкубаторі, то я його буду перевертати для зручності на ту сторону, де буде написано нулик. І так, мої яйця висохли, інкубатор працює. Задана температура 38 відповідає тій, яка є в інкубаторі. Єдине, трошки більша вологість 61. Ну, я вже її пробувала зменшити шляхом того, щоб покласти ось сюди невеличку спічечку. І таким чином температура зберігається, а вологість стає меншою.
Ну що, сьогодні 9 березня 2023 року. Будемо починати інкубацію з Богом. І так, шановні друзі, вклала я всі свої яєчка. Розрахований інкубатор на 60. Ну, мені вдалося покласти 63 яйця, бо деякі менші, а деякі більші. Ось таким чином 63 яйця є. Ми підключаємо знову всі наші проводочки і запускаємо ще раз інкубатор.